Вітаю всіх на YouTube-каналі Whoopi Poopi. Всім привіт! Сьогодні разом з вами хочу відкрити ось цю Baby Born Surprise Magic Potty Surprise. Мені захотілося прибрати цей глістер і показати вам а, цю дівчинку у всій її красі. А ось це упаковочка, вона досить велика. Тут такий великий класний арт, її подруги і браслетик. Я так розумію, цей браслетик дитина буде робити сама. З тих сюрпризів, які їй попадуться. Подивіться, будь ласка, як прикольно, як гарно оформлена упаковка. Я би її, чесно кажучи, отак і залишила тут стояти. Нехай просто тішить око. Для краси. Дуже гарно, мені дуже подобається. Але ні, буду відкривати. Ви просто подивіться, яка вона класнюча. О, я не можу, вона дуже м'ягенька, яка вона класна. Я не можу. Привіт. Привіт, привіт. І цей горшочок, і ці черевички. Буду тебе відкривати. Все забрала. Ой, ёлка-палка. Давайте поскладаємо. Ось все, що я витягнула з коробки. Це ось така щіточка. Далі браслетик. Мабуть, силіконовий. Далі ложечка. Ось така пустушка. Отак краще видно. І тарілочка. Ось.
І плящинка. Це що? Це вже її волосина. І смаколики. Не знаю, що це поки що. Такі смаколики. Ось таких дуже багато смаколиків. Ось вони в таких тарілочках маленьких. І ще ось такі смаколики з бананом. Опа. Ну і сама дівчинка. Дуже прикольно. У неї в очах все відбувається. Так. Ручка. Ніжка. Волосячко. Так. Ось тут. Нічого немає. Такі черевички. Прикольні. Ось так роздягаються. Ніжка. Сукня з зірочками. І її горщик. Так.
We've been waiting for so long. We've been waiting for this time to begin. We ain't getting any older. I kinda feel a little younger. Run away and embrace the day. The sun is out, won't go away. Feel the clouds on your shoulder. Touch the sky, feeling bolder.
В наступному відео я ще буду вам показувати функції, що там в тих маленьких пакетиках і так далі. Тому до зустрічі разом з вами. Па-па!
Whoopi Poopi.